Волонтери – це ті, хто допомагає фронту, тримає тил і своїми зусиллями невпинно наближає перемогу. На честь цих людей Укрпошта випустила нову марку.
Укрпошта продовжує випуск чудових марок, які, по суті, відображають новітню героїчну історію нашого народу та нашої країни. Країна волонтерів – це про мільйони людей, про мільйони українців, які допомагають нашим Збройним силам, які займаються переселенцями, які допомагають ліквідувати наслідки прильотів і роблять ще багато-багато чого, того, що зараз потрібно для виживання нашій країні. Фактично, ми сьогодні всі українці, ми сьогодні всі разом працюємо на одне – на збереження нашої нації, на збереження нашої країни і на нашу перемогу.
Марка «Країна волонтерів» є благодійною. Частина коштів від її продажу буде спрямована на потреби волонтерського руху.
Ми розуміємо, що ми можемо от стояти тут на Укрпошті, ми можемо діточок відводити в садик, тому що там героїчно, героїчно захищають нашу країну наші доблесні З С У. І тому наш, наверное, долг допомагати їм. І такого волонтерського руху, як в Кривому Розі, як в Україні, нема ніде.
Ескіз марки обирали на всеукраїнському конкурсі. Він об'єднав професійних художників, ілюстраторів, дизайнерів і талановитих аматорів. Головним завданням для учасників було через мистецтво показати силу волонтерського руху. За результатами народного голосування перше місце посіла робота Анастасії Бондарець, авторки легендарної марки «Доброго вечора, ми з України».
На марці зображена автівка волонтерів, яка мчить дорогами країни до всіх нужденних. Тому, власне, і вона була обрана. Стосовно тиражу марки, тираж марки складає триста двадцять тисяч на всю Україну.
Марку офіційно презентували сьогодні. Спецпогашення відбулося у Кривому Розі. Тепер її можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.